Сьогодні ми в аеропорту Кишинева, і ми з чоловіком вирішили провести експеримент. Цікаво, на якій швидкості взлітає літак. Для цього ми встановили в додатку е, App Store е, додаток, який по G P S-навігатору вимірює швидкість взліту літака. І ми починаємо наш експеримент. Цікаво, на якій же швидкості ми взлітимо? Літачок у нас був невеликий, два ряди по два місця, тому спостерігаємо. Вже сто п'ятдесят кілометрів, і ми ще їдемо по взлітній смузі. Вже більше двохсот кілометрів, і ми ще не взлетіли. І так, яка ж буде швидкість взліту? Відірвались від землі. Ура!